Ага, не підходить, не підходить, не підходить. О, всім привіт, ви на каналі Tero. І сьогодні це друга частина, що я роблю Майнкрафт. У Майнкрафті будую. Ё-моё, блін. Та ё-моё, якщо було. Гарно. Оп, все, тут буде така. Тут буде якась така дошка. Типа. Ось тако, тако покладемо. Ось тако. Ось тако. Ось. Ось тако. Цей. Ось так. Щоб типа було. Ну, що типа щось тут малював був всякі картини. Зараз ми перейдемо до цього другого поверха. Де якісь речі. Оп. Це якось тупо виглядає. Я вам таку пасхалочку дам. Я можу сказати, яка у мене остання буква мого ім'я. Та-та. Ви собі вам не причулося. Остання буква мого ім'я буква. Зараз на екрані буде буква ця. Все, буква Є. Можете написати в коментарях цей. Ну, вгадувати моє ім'я, писати в коментарях, як, чи я буду казати, я буду чесно казати. Я буду по-чесному казати, чи це моє ім'я, чи це не моє ім'я. А якщо в мене буде 200 підписників, то я скажу, скільки букв у моєму ім'ї. А якщо буде 500, я скажу першу букву мого ім'я. 500 підписників. Хоп. Так, кладемо, кладемо вікна. Так. Так. І можете написати, ну, і якщо мені Брок дозволить, я може і його ім'я скажу, але я не буду його казати без його дозволу. Та якби я не буду казати без його дозволу, що він на мене не образився. Ось так о. У мене ще на моєму каналі знімалося лише два учасника. Ой, як два. Один лише учасник знімався. Але я раз був. У мене, коротше, купа є відео. Ну, як сказати, десь там 12 відео є. Ті, що я ще не виклав на YouTube, бо вони, коротше, не виходили. Просто перше відео, що мало вийти на Ютубі, це що я з Броком, типа, знімаю, що я нубас, типу, у Майнкрафт. Ну, коротше, він якусь зільку у мене кинув. Я нубасом, нубасіном став. І у мене нубасіна, коротше, як називається? Пішла це, як називається.
Ну, коротше, що я. У мене хата була з землі. Вона во початок цього всього. Дивіться.
Вибачте, але то відео видалилося.
Все, коротше, побачили.
Так що так.
Коротше, там якась така фігня робилася, коротше. То він там щось не то говорив, то він там щось не то ще щось робив, робив, йо-моє. Потім що я якось там тупив, потім ми десь там 20 хвилин, блін, нас знімали, просто грали собі, потім поняли, що ми відео знімаємо. Потім ще це, як називається. Ой. Потім ще поняли, що це відео не буде стільки викладати, бо ми його знімали чуть не 3 хвилини, ой, не 30 хвилин. А раз в мене одне відео було, там, де ми з Броком знімали про паркур. У мене, ви думаєте, що паркур не виходить? Що у мене паркур не виходить? Просто реально, це нереально майже зняти на моєму каналі. Просто ми знімаємо, знімаємо половину і все, далі ми просто граємо в Майнкрафт, та якби. І та якби, ну вже не для Ютуба відносимося, та якби просто грати. Там є моє, коротше, таке. Оп, ще в мене було саме перше відео, там, де я мав викласти, це про школу. Це ще навіть не на самому каналі, це ще, як називається, на тому, знаєте, там, де було 57 підписників. Хто не знає, хто знає чи ні. То коротше, то там я типа знімав про школу. Що коротше, що там була школа, і я типа її спалив. Во, але я не вийшов відео, бо я там таке, бляха, говорив, що я не виклав за відео. Ну я і гарно вікна поклав, йо-моє. Капот, я геній і на штанті. Так. Клан, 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 тан, тан, тан. Так. Ой, я вже почав відео. Та я знав. Коротше, ще давайте я ще трошки нагадаю, які ще приколи з Броком були. Що ви ще не знаєте, або де які відео ті, що не ви, ну, коротше, не виклалися. Наприклад, у мене одне відео там було, коротше. Я знімав його сам. Що типу там про якогось Херобріна, блін. І просто я в один момент, в мене просто манік цей вилетів, не знаю, само по собі. І цей, і просто у мене, типа, на цьому, зараз на. Коротше, на сюжі, там, де. Як вам об'яснити? Коротше, коло моїх програм, типа, там я, типа, ну, як вам сказати, моє лице, типа, там моє ім'я, просто я, типа, проходив п'ятий клас, і, типа, во що було. І просто я то відео не виклав, бо просто я тоді ще не вмів монтажувати відео.
І тоді я його не виклав був. А так було б гарне відео. Там такі приколюхи, мені здається, там десь не... Мені колись нормально було 10 переглядів, 20. Ну тепер не так. Ну, я думаю, що відео набере 20 переглядів, чесно, що ну просто таке інтересне було, що я хоч зняв, я три рази його передивлюся, бо мені дуже інтересно воно було. Але таке сталося. Хто ще хоче таких подобних відео, ну, не забувайте ставити лайки і дивитися відео, бо якщо не буде, типу, дивитися відео, то я цей буду майже їх не викладати. Ну, типу, буду викладувати, але не так часто, як зараз, лише кожен день. Лише це відео. Ну, бо тому що це вам подобається, ви ж там перегляди набираються. Чи ви хотіли, щоб я про якусь інакшу рубрику знову зняв? Хочете, я можу, типу, напишіть в коментарях, яке мені ще можна відео зняти. Я подивлюся, сприйму, подивлюсь там відео. Ой, які відео. Ваші коментарі прочитаю ще їх. Ото рівно все. Можна тут цей кабінет робити. Ні, опа, я поклав. Це буде, коротше, так собі придумав я. Це буде в нас, не знаю, спортзал, походу, або бокс. Може бути. Ой, боротьба. Такий бокс. Бокс. Ё-моё, Ф'юрі. Так. Ну, якось такое виходить. Ну, кажу, зараз в коментарях, що там щось негарно у мене вийшло, ще щось. Я знаю, там один є один такий челік, я його вам нагадаю зараз. Але я не буду про нього все розказувати, бо я не маю права про нього говорити. Але я знаю там одного, знаю. Та що мені майже всі мої. Ні, не всі, ну, а майже всі серії мені писав. Ну, та, всі серії писав. Що ж там негарно, ще щось там негарно буде, ще щось там негарно. Ну, такі челики, такі, я знаю, такі є. Такі бувають челики, бувають, бувають. Ну, а ми будемо вже прощатися, так що не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і всім па-па-па-па.